Перша допомога при істериці. Нервовий приступ від сміху до сліз може тривати від кількох годин до кількох днів. Може бути тремтіння, щоб зняти напруження, і присутність людей може затягнути процес. Ознаки. Зберігає свідомість людина, надмірні рухи, театральні пози робить, мова емоційна, швидка, нестримний сміх, голосно плаче, ридає, тобто як грає на публіку. Ні в якому разі не потурати бажанням потерпілого. Що робити? Позбавити глядачів і не залишитись наодинці з цією людиною. Зробити щось несподіване, щоб привернути увагу, крикнути, щось кинути. Говорити впевнено, чітко. Іди зі мною, випий води, умийся. Після істерики йде втома. Потрібно покласти спати і спостерігати за станом до прибуття фахівця.